Сьогодні буде розпаковка. Подивимося, що в цьому вулику, який я забрав з лісу, туди залетів рій. Ще не відкривав. Він уже три дні тут чи два простояв, вони облетілися. А в ті вулики, з яких я робив отводки, раз, два, три, чотири. І в цей теж треба дати полоски від кліща. Тому що якраз зараз там немає ще як такого в великій кількості розплоду закритого. Та й взагалі, мабуть, ще його нема ніякого закритого. А це значить, що обробка від кліща буде найбільш ефективна. Берем. Коротше, треба подиміть їм в льоток, щоб вони вже були готові. <clears throat> Вони, значить, думають, що горить ліс, ідуть на рамки, і зайняті вони не вами, а тим, щоб запастися медом. Для того, щоб покинути гніздо. От так працює димарик. Якщо бджоли дуже злі, можна ще туди кидати прополіс у димарик. Тоді вони взагалі думають, що вже гніздо горить, вже пора свалювати. Коротше, із-за цього бджоли не кусаються, коли на них димлять. Подиміли в льоток і відкриваємо.
Кстати, отакі стяжки дуже класні. Є куча варіантів кріпить вулик. Вулики безфальцеві. І нічого вони не розпадаються, не роз'їжджаються. Отакою стяжкою стягнув і забув. Так, уже кришка ця прилипла. Уже її треба одривати. Так. У верхньому корпусі у нас пусто. Геть. Його можна убрати. А в нижньому корпусі у нас красота. Тут такий досить нормальний рій. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну хай ще вони не всі вернулись, десь на шість вуличок. Бачимо побілку. Це значить, що вони працюють, носять нектар, складають мед. Нас цікавить, чи є розплод. Що тут у нас з маткою, бо вони поки можуть, поки перелітають, там заселяються, вони можуть втратити матку. Або якщо вона не плідна, то вона вже на новому місці буде обльотуватися, запліднюватися. І теж таким чином вони можуть втратити матку. Перший рій вилітає з плідною маткою, всі остальні з неплідною. Ну тут похоже на те, що це рій первак і він вилетів саме з плідною маткою. Уже запечатують розплод. Це значить, що він залетів туди явно не три дня назад. Йому вже там днів десять. Ну нічого, будемо давати полоски. Хотілося б ще показати. Отут ось сюди біла сушка отстроєна. Тут взагалі не було стільника. Такі рамки в роєвню можна запросто ставити, пошкоджені. Молода бджола їх швидко відбудує. Буду ставити отакі полоски. Діюча речовина тауфлювавінат. Що хочеться сказати про боротьбу з кліщом. Треба періодично міняти, можна навіть кілька разів за рік, діючу речовину, якою ви боретесь. Тому що деякий кліщ виживе, і він буде резистентний до цієї діючої речовини. І дасть потомство, яке буде стійке до цієї діючої речовини. Через то треба Періодично змінювати. Для того, щоб по максимуму цього кліща убивати. Зараз порахуємо, скільки тут є полосок, бо в мене п'ять сімей. В ідеалі по дві полоски на сім'ю поставити. Всього-навсього чотири полоски. Прийдеться ставити по одній. Ну нічого. Ось така полоска з дерева. Значить, на ній є отакий замок. Одну половинку в одну сторону, іншу в другу сторону. Ось так. Куди ставить? Ставить треба туди, де бджоли найбільше з нею контактуватимуть. Я ставлю в гніздо. Прямо. Так беремо. Клац. Все, готово. Тепер треба знайти якусь ще подушку, клійонку, кришку. І можна закривати. Все, рій упакований, провірений. Полоска від кліща стоїть. І я думаю, що до рівнодення, <clears throat> ой, чи до сонцестояння, сон-, до сонцестояння, до двадцять другого червня з цього роя ще можна буде даже щось якось його там розширити. А далі піде ваточник цвісти аж до кінця серпня, а може й далі. І ці сім'ї потроху наберуть силу, а тим, що не наберуть, ми їх підсилимо. Дивіться, що знайшов біля вулика. Це ті вулики з двойними днищами, куди я ставив по два маточника. Ось тут лежить труп матки. Вилупилось, значить, дві матки. Одну, яка на їхній погляд була краща, залишили, іншу просто викинули, убили. Вона лежить біля льотка. Думаю, що покажу, що тут робиться. Ось він, другий маточник. Тут у нас у цих отводочках невеликі забризки меду і активно, активно вилупляється молода бджола. Зараз покажу.
Яка якраз то і буде кормити нашу матку маточним молочком. Ось. Вон видно, бачите? Виходять бджоли, лупляться. Вон, отак вона розгризає кришечку. Оце все молода бджола. Ну і там така сама рамка. Значить, все добре. Поки що. Отепер точно пока.